Марія Василенко з Тетерівської об'єднаної територіальної громади вперше бере участь в обласних змаганнях «Школа безпеки». Поруч із хлопцями вона показує гарні результати з аварійно-рятувальних робіт в зоні техногенної аварії. Юнаки із захопленням змагаються на рятувально-прикладних дистанціях.
Це дуже цікаво, захоплююче, переповняють емоції. В команді в нас 6 чоловік, але в цьому конкурсі приймала участь 4.
На мою думку, актуальність школи безпеки саме полягає в тому, що вона дозволяє дітям і підліткам нашого віку, тобто школярам, підготуватися до майбутнього життя і до небезпечних ситуацій, які можуть бути в ньому. Крім того, це дозволяє підтримувати в гарному тонусі свою фізичну і психологічну форму.
Змагання проходили на стадіоні Денишівської загальноосвітньої школи. Тут підлітки продемонстрували свої вміння з вирішення пожежно-тактичних завдань. Результати оцінювали члени журі.
Немає засобів захисту по районах, але виходимо з такого положення, ми допомагаємо із засобами захисту самі.
Упродовж 3 діб 114 дітей разом із керівниками проживатимуть в умовах природного середовища у власноруч розгорнутому наметовому таборі в урочищі «Холодна гора», що поблизу села Дениші. Протягом 3 діб юнаки долатимуть 5 рятувальних дистанцій, пройдуть медичні й психологічні тестування та конкурси.
Переможця чекає фінал всеукраїнської гри, збір змагання «Школа безпеки», який відбудеться цього року в місті Одесі.
Минулого року на всеукраїнських змаганнях «Школа безпеки» Житомирщину успішно представила команда «Посіпаки» з Баранівського району. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.